Новачок в компанії ЛІВЕСТА, які є вигоди, знижки і яка програма чекає саме на нових людей. Хто такий новачок в компанії ЛІВЕСТА? Це людина, яка ще жодного разу не оформляла своє замовлення, тобто не мала знижки в компанії. Компанія ЛІВЕСТА – це мережева компанія, і, звичайно, всі мережеві компанії працюють через каталог. Ось, наприклад, такий каталог діє в нас зараз, і його період дії з 24.03 по 20.04. Якщо людина оформляє знижку в період цих дат, коли діє цей каталог, значить, вона буде мати свою знижку мінус 30% на весь асортимент з цього каталога до кінця його дії. Мінус 30% – це максимальна знижка консультанта, не зважаючи на різні акції позакаталожні. І компанія для нових людей надає саме максимальну знижку, щоб людина могла познайомитися з продукцією, гарно зекономити і почати співпрацю, якщо буде на це бажання. Але це ще не все. Компанія надає новачку в перший період співпраці доставку Укр та Новою поштою повністю безкоштовно. Незалежно, яка сума замовлення, навіть якщо ви замовляєте один продукт, ви маєте знижку мінус 30% і доставку Укрпоштою або Новою безкоштовно. Економія і чудова пропозиція. Так як я говорила на початку, програма для новачка діє два каталоги, тобто два періоди. Перший каталог співпраці – це знижка і доставка безкоштовна. Другий каталог співпраці – ви отримуєте кешбек з потрачених коштів в попередньому каталозі. Кешбек надає компанія мінус 20% при замовленні на 1125 гривень в цьому ж каталозі. Змоделюємо таку ситуацію. Ви зареєструвалися, отримали знижку в компанії ЛІВЕСТА в четвертому каталозі, зробили замовлення до оплати, тобто вже зі знижкою на 2000. Ось закінчилась дія нашого четвертого каталога, починається п'ятий каталог, і ви тут робите замовлення на 1125 гривень, ви маєте знижку мінус 25% і 20% кешбек з тих 2000, які ви потратили в попередньому каталозі. Це буде 400 гривень. Якщо ви робите на 1125 гривень замовлення, ви маєте свою знижку консультанта 25% і маєте можливість забрати продукцію на цих 400 гривень. Але і це ще не все, тому що новачок також використовує ті акції і пропозиції, які компанія дає для діючих консультантів, а вони завжди дуже круті. Якщо вас цікавить співпраця, отримати знижку від компанії ЛІВЕСТА, бути консультантом або просто клієнтом зі знижкою, або ж будувати свій бізнес з компанією, пишіть мені.